Грабували та катували людей.
Російські силовики влаштували справжнє полювання на людей.
Правоохоронці викрили нові злочини росіян на Херсонщині. Факт-чекінг сьогодні.
Все треба фільтрувати.
Кому довіряють миколаївці та як перевіряють новини. Оксамитовий сезон.
Дивовижна настала пора, міжсезоння.
Чим вразила виставка Тетяни Веремієнко. Сьогодні п'ятниця, 5 вересня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Учора російська армія двічі атакувала FPV-дронами берегову зону Очакова та акваторію громади. Люди не постраждали. Про це повідомила Миколаївська ОВА. У той же день зранку під ударом ще одного безпілотника опинилася і Куцурубська громада. Постраждалих також немає. Сьогодні зранку російський дрон обірвав життя фермера Олександра Гордієнка на Херсонщині. БПЛА атакував його автівку, в якій чоловік працював у полі. Про це повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його словами, Гордієнко мав понад 30-річний досвід у сільському господарстві та очолював обласну асоціацію фермерів і приватних землевласників. Приносимо співчуття родині загиблого. Окрім того, за інформацією Херсонської МВА, минулої доби російських ударів зазнали 6 населених пунктів громади. Відомо, що 6 людей отримали поранення. У листопаді 2022 року окупанти з підрозділу «Ахмат» відібрали у херсонського бізнесмена техніки та майна на 18 мільйонів гривень. Для цього вони взяли його сина в заручники. Про це повідомив генеральний прокурор України Руслан Кравченко. Зараз правоохоронці встановили командира взводу кадирівців. Йому заочно повідомили про підозру у жорсткому поводженні з цивільними та інших воєнних злочинах. Далі пряма мова.
Прокурори Херсонської обласної прокуратури спільно зі слідчими встановили командира цього спецзагону. Йому заочно повідомлено про підозру у жорстокому поводженні з цивільним населенням та в інших порушеннях законів і звичаїв війни, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Ідентифікація інших причетних триває.
Миколаївська міська рада й надалі шукатиме можливості для будівництва сміттєсортувальної лінії, але вже на більш вигідних умовах. Про це в ефірі нашої програми «Діалог» розповів депутат міськради Федір Панченко. Нагадаємо, під час останньої сесії депутати відмовилися укладати договір із компанією-переможцем конкурсу на реалізацію цього проєкту. Тож нині місто має два варіанти – або розпочати будівництво власними силами на базі комунального підприємства, або ж продовжити пошук інвестора. Водночас термін експлуатації полігону ТПВ продовжено до 2031 року, тож, за словами депутата, місто ще має час, аби ухвалити оптимальне рішення. Пропонуємо послухати пряму мову.
А тепер що? Тепер потрібно вирішити, це наша справа, це політичне управлінське рішення. Чи будемо ми реалізовувати такий проєкт на базі нашого комунального підприємства, чи будемо ми далі шукати інвестора.
Якщо ми будемо шукати інвестора, буде прийнято таке рішення, потрібно доопрацювати умови конкурсу і оголошувати новий. Це може зайняти там від декількох місяців до нескінченності, в залежності від того, з якими викликами ми в той самий час стикнемося і які пріоритети буде розставляти для себе міська влада. Люфт часу є, і з тією пропозицією, яку нам надавали, то ми, ну, прийнявши ті умови договору, збільшували термін експлуатації, ну, там десь до одного року. Тобто глобально це нічого не вирішувало. Тому в нас є зараз трохи часу. Це не значить, що це можна відкладати якесь там на наступне покоління цим будуть займатися, але в нас є час для того, щоб сформулювати умови конкурсу пристойно, таким чином, щоб в ньому приймало участь більше, ніж один конкурсант, і щоб ми отримали найкращу пропозицію.
Фейки, маніпуляції та недостовірна інформація – це проблема сучасного інформаційного простору. Будь-яка новина, яка не має офіційного підґрунтя чи поширена недостовірним джерелом, потребує ретельної перевірки. Наш телеканал вирішив поцікавитися у миколаївців, звідки вони беруть інформацію та як її перевіряють.
Сьогодні новини ми отримуємо звідусіль – від телебачення до соцмереж та блогів. Але кому довіряють миколаївці? І чи перевіряють вони, чи правда це, чи черговий фейк? Ми вирішили запитати у містян. Де ви найчастіше читаєте новини?
Найчастіше в Телеграмі, мабуть, в різних групах. Я навіть не впевнена по назвах. Мабуть, Стерненко найбільше.
Переважно я споживаю новини в якихось месенджерах, на кшталт Телеграму, Вайберу, Ватсапу, тобто це більш інформаційні канали, або якщо мені треба більш докладна інформація, то це вже спеціалізовані сайти, самі ресурси, на котрих викладають новини.
По-перше, це YouTube, телеграм-канал, дивлюся іноді марафон.
Частіше в телеграм-каналі читаю або на сайтах загальних всеукраїнських новин.
Кому ви довіряєте найбільше – журналістам, офіційним джерелам чи блогерам?
Певно, що все ж журналістам незалежних видань, які, власне кажучи, вже давно підтверджують свою чистоту і правдивість. Це «Українська правда», суспільне мовлення, це Радіо Свобода, іноземні ЗМІ і так далі, які працюють в Україні.
Ну, я б сказала 50 на 50 офіційним джерелам, але зазвичай все одно ще перевіряю по блогерам, таким мільйонникам, знову ж таки, Лачин, Стерненко.
До кожного джерела можна підходити вибірково. І блогери різні, і журналісти різні.
Все треба фільтрувати.
В першу чергу офіційним джерелам, в другу чергу журналістам, а в третю чергу, напевно, блогерам, але перевіреним, які справді несуть в маси те, що потрібно.
Офіційним джерелам. Ну, потому что у них более достоверные, я думаю, факты.
Як ви перевіряєте, що новина правдива?
А якщо вона мене зацікавила, то я дивлюсь, що пишуть про це інші джерела, а також дивлюсь на те, які емоції мене викликає дана новина.
Перевіряю по декільком, як кажуть, джерелам, і офіційним, і блогерським, і тоді вже роблю свій якийсь висновок, наскільки вона правдива.
Ну, як правило, я просто дивлюсь, чи її виклали в декількох джерелах. Ну, якщо більше, ніж в одному джерелі, то зазвичай правдиво. Я не знаю, ще чекаю пару днів, поки скажуть інші люди, блогери, журналісти з приводу цієї новини, щоб розуміти, чи є це правдою вже.
Зазвичай я намагаюся переглянути хоча б 2-3 джерела, і я намагаюся шукати перше джерела. Якщо є перше джерело в статті, то я відкриваю, дивлюся, навіть якщо там це щось з іноземних сайтів особливо, тому що не завжди перекладають правильно, і іноді треба подивитися і порівняти.
Намагаюся аналізувати декілька істочників цієї новини, загалом їх порівнюю і дивлюся в першочергове джерело, звідки ця новина взята.
Яка остання новина вас найбільше вразила?
Вбивство Парубія.
Чому?
Тому що це тривожний дзвіночок для нашого суспільства, те, що російська агентура, вона не спить, вона є і вона вбиває наших державників, ті, хто будували і зробили значний вклад у українську державу.
Щоразу вражають новини про те, що ми наближаємось до нашої перемоги. Хочеться в це вірити. Тому я стараюся не прив'язуватись до дат, тому що насправді була така новина, що 5 жовтня закінчиться війна. Так? <laughs> Мені здається, що цьому не варто вірити, варто вірити офіційним джерелам, звичайно ж, нашим військовим і перевіряти будь-яку інформацію щодо цього.
Ну, насправді, мій спектр новин доволі специфічний, і я читаю більше про культуру та освіту. І кажучи про це, то мене дуже вразили новини з Сумщини про музеї, котрі були розграбовані.
Те, що дозволили молоді 18-22 виїжджати за кордон, це дуже крута зміна в нашій країні, що молоді люди можуть їхати подорожувати, навчатися, повертатися назад в Україну.
Отже, де дізнаватися новини, кожен вирішує сам, але варто довіряти лише перевіреним джерелам та не забувати про критичне мислення. А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть свої думки під цим відео у наших соціальних мережах. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ.
У Миколаєві водій «Рено Мастер» збив дитину на нерегульованому пішохідному переході. Про це повідомили в Нацполіції. Інцидент стався 4 вересня близько 14:10 на перетині вулиць Погранична та 4 Слобідська. Як стало відомо, 61-річний водій комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» збив восьмирічного хлопчика. Хлопчика доставили до лікарні з травмами. На КП вже дали офіційне пояснення тому, що сталося. Пропонуємо цитату.
Водій одразу викликав поліцію та швидку допомогу, а також власними силами надавав дитині першу медичну допомогу до приїзду лікарів. Водій та працівники підприємства тісно співпрацюють зі слідством і надають усі необхідні матеріали для повного та об'єктивного розслідування. ОКП «Миколаївоблтеплоенерго» суворо дотримується усіх вимог безпеки. Водії та інші працівники щоденно проходять медичний огляд перед допуском до роботи, а службові автомобілі – регулярний технічний контроль.
Начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Олексій Савчук заявив, що проєктування нового будівництва ліцею номер 51, який було зруйновано внаслідок російського обстрілу в 2022 році, перебуває на фінальній стадії. Про це він заявив під час свого онлайн-брифінгу 4 вересня. Пропонуємо пряму мову.
Не менший об'єкт у нас є, це нове будівництво ліцею номер 51. Зараз проєкт знаходиться на фінальній стадії та в подальшому будемо вживати заходи щодо його реалізації. Це найбільша школа в районі, тому це дуже важливий об'єкт, я вважаю.
В Одесі 21-річного хлопця підозрюють у жорстокому побитті чоловіка, який помер від отриманих травм. Трагедія сталася у коридорі житлового будинку на вулиці Всеволода Змієнка. Хлопець орендував там квартиру і напередодні познайомився з 45-річним чоловіком. Під час застілля між ними виникла сварка, у ході якої хлопець кілька разів ударив співрозмовника по голові. Медики констатували смерть потерпілого на місці. Затриманий зізнався у скоєному, пояснивши, що був на підпитку. Поліція повідомила йому про підозру за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть». Санкція до 10 років ув'язнення. Суд відправив підозрюваного під варту без права застави. На Миколаївщині екоінспекція разом із поліцією за 2 дні зафіксували два порушення природоохоронного законодавства. У Арбузинській громаді незаконно знищили 11 дерев білої акації. На порушників склали протокол і оштрафували на 510 гривень. Ще один протокол оформили в Новомар'ївській громаді, де жителі Миколаєва перевозили дрова без документів. Їм також загрожує штраф у 510 гривень, а шкоду довкіллю оцінили у понад 6 тисяч гривень.
Верховна Рада проголосувала за відновлення прямих трансляцій парламенту. Це рішення підтримали 266 депутатів, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Трансляції відновлять після майже чотирирічної паузи. Їх здійснюватиме телеканал «Рада» з середини вересня. Тепер відповідне рішення має підписати президент Володимир Зеленський. Нагадаємо, що після початку повномасштабного вторгнення парламент закрив прямі трансляції засідань у цілях безпеки. Також під час голосувань у залі ВРУ були відсутні журналісти. Однак із травня 2024-го їх знову почали допускати туди. У Миколаївській міській раді закликають при формуванні бюджету громади на 2026 рік активніше враховувати пропозиції депутатського корпусу. Своєю чергою голова бюджетної комісії Федір Панченко в ефірі нашого телеканалу нагадав, що кожен з депутатів має право додавати свої пропозиції або інші зміни. Водночас він підкреслив, що поправки не можуть бути ухвалені автоматично, адже остаточне рішення залежить від більшості. Далі пряма мова.
Я думаю, що, в принципі, будь-який бюджет у нас повністю складається з пропозицій депутатського корпусу та міського голови. Всі інші пропозиції, ну, тільки з затвердженням депутатами можуть туди потрапити. Кожен депутат має право вносити свої правки, пропонувати зміни, щось додати або виключити. Наприклад, ну, в принципі, на бюджетній комісії останній, коли ми розглядали, мій колега, депутат Янтар, декілька разів пропонував там виключити фінансування підприємства
Обласна варта.
«Обласна варта». Інше питання, що не всі колеги, ну, як розуміють цю норму правильно, що не всі правки, які пропонує кожен депутат, зобов'язані інші колеги приймати. В цьому і є суть нашої колегіальності, що, будь ласка, пропонуйте, ставимо на голосування і бачимо позицію Ради в цілому з цього приводу. Будь ласка, закликаю всіх колег користуватися цим правом. Ну, в частності, в нас на комісії будь-які пропозиції ставляться на голосування. Навіть якщо я їх не підтримую, вони мені не подобаються, або я з ними взагалі не погоджуюсь, ми ставимо їх на голосування, обговорюємо і голосуємо. Інша справа, що потрібно по-дорослому вміти приймати те, що тебе може не підтримувати більшість колег.
Далі про культуру. У Миколаєві відкрилася персональна виставка майстрині культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Тетяни Веремієнко під назвою «Оксамитовий сезон». Авторка представила понад 30 робіт – від витончених вишитих картин до декоративних панно в техніці квілінг. Як майстриня передає барви міжсезоння в своїх роботах, дивіться у матеріалі.
Яскраві барви літа та теплі відтінки осені поєдналися у новій виставці «Оксамитовий сезон». У бібліотеці філії номер 8 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відбулося відкриття персональної експозиції майстрині культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Тетяни Веремієнко.
Дивовижна настала пора міжсезоння, вже не літо, але ще зовсім не осінь. Саме тому персональна виставка відомої майстрині з вишивкою квілінга, майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса» Тетяни Веремієнко присвячена оксамитовому сезону.
Це вже 10-та персональна виставка авторки. У експозиції представлено понад 30 робіт – від вишуканих картин у техніці світської вишивки до декоративних панно у квілінгу та жіночих прикрас із паперової філіграні.
Персональна виставка для майстра – це, звісно, завжди екзамен, як я сказала, бо це звіт про роботу. А ми з самого початку війни якийсь такий марафон просто стався. І люди поспішають жити, люди поспішають робити щось гарне, щось плідне. І оце вже третій, четвертий рік ми працюємо. Я за цей період зробила дуже багато робіт.
У кожній роботі майстрині відчувається перехідна мить, коли літо ще тримає сонячне тепло, а осінь вже приносить перші золотаві кольори. Саме цим настроєм наповнені роботи Тетяни Веремієнко, які створюють атмосферу оксамитового сезону. Виставка триватиме до кінця жовтня, тож усі охочі ще мають час доторкнутися до її теплих барв. Олександр Долматович, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду в суботу, 6 вересня. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура коливатиметься від 13 до 29 градусів. Вітер переважно північно-східний легкий. Середня вологість повітря складатиме 50%. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками щодо рішення Верховної Ради відновити прямі трансляції засідань парламенту. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.